Вітаю вас, друзі, а також е, всі колекціонери, які займаються масштабом сорок третього масштабу. Е, моделями займаються, тобто, перепрошую, конверсіями. Хочу показати вам ось таку конверсію на відео, щоб вам не було самотньо, так би мовити, скучно від моїх конверсій всіх інших моделей, які я вам показував. Це модель КАМАЗа на базі. Раніше вона була е, якби тягачом, це був КАМАЗ. Але купив я її з розламаною рамою, наскільки вона мені попалась. Я гадав, що я зроблю тягача із нею. Рама була корот-, коротша, якоби він йшов тягачем. Е, ця версія має е, раму пластикову, показую вам днище. Я в, в свою чергу використав, використовував пластик, щоб його, її розширити, цю раму. Е, вибачте, спішу роз-, розказувати, тому так і <laughs> запинаюсь інколи. <clears throat> Рама в-, е, мон-, зроблена з пластику, тут продовжував. Чисто пластик. А вже все інше, коли навішував, тобто всі ці, е, як би сказати, е, забобони і таке все інше, запаску, там бак, все я додавав, то вже от воно все там тримається згідно з рамою. Кабіна відкидна в нього. Чомусь перекидається, бачите, так перекошується, там прав-, неправильно трошки стоїть механізм самої кабіни. Е, стріла під'їм, під, піднімається. Сама ця вся башня, я вам показую, обертається вокруг своєї осі. Модель вийшла файна, чудова. Оці всі ручки, е, покажу вам зубочисткою, оці всі ручечки, я їх відрізав, там була пластмаса наварена, і зробив окремими деталями. Можу вам показати ось так. Бачите? Прорізь є там. Тобто це все із скрепок, все додавав окремими де-, детальками. Вона повністю обертається по своїй осі. <clears throat> Е, перепрошую, повністю по своїй осі. В-, висота ось така він тільки має, піднімається на таку висоту і опускається також донизу ось такого плану. Аж нижче самої моделі. Можна ставити її десь, е, якби на іншу, на стіл або там іншу якусь, е, будемо казати, підставку, чи там ще щось. І дуже модель виглядає файно. Ой, трошки з кадру забрав.
Тут використовував декалі на саме це все підвісне. Тут от е, використав цепочку у вигляді ланцюжка. Отак е, руки підставляю, бачите, видно, що це цепочка. Крючки виготовляв, крюки оці всі виготовляв з алюмінієвої проволоки сюди. От покажу вам повністю крюк. Він зроблений з проволочки тонесенької, приклеював, окремо підкрашував, під, тобто <laughs> підмальовував. Це використовував сюди <clears throat> в цих. Ух, думаю, що трапилось, тут кабіна перекинулась. Можливо, вже вам показати двигун. Тут використовував маркер хром, підмальовуючи це все діло. Ну і от маю наразі ось таку масштабну модель. Кабіна відкидна. На кабіні встановлені, на кабіні встановлені декалі з написом КАМАЗ. КАМАЗ декалі окрема декаль, а сама ця голубенька підсілочка також окрема декаль. Бризговики мають, мають, має модель резинові, от вам показую повністю, загортаються. Також бризговики на кабіні також резинові з написом КАМАЗ. Ось така вийшла в мене модель, конверсія. Бак смоляний з іншої, з іншої моделі. Забрав його, бо там ту модель послідовно собі розібрав. Модель була Мерседесом. Там рама тріснула в мене. Мерседес Actros був не цей, що я в попередніх відео показував. Інший, в мене їх тих моделей <clears throat> повно є. <laughs> Різного масштабу. Ой, кажу, <laughs> вибачте, різного масштабу, різної конфігурації. Лапки тут в нього не відкидаються, це так і лишилося. Не, не захотів заморачуватися, як би сказати, з цим всім. Тобто лапи в нього не відкидаються. В нього тільки повертається сама кабіна, оборудовання саме, будемо казати. І м- ось такого плану масштабна модель виглядає. Вирішив створити такий КАМАЗ. Тут також декалі використовував ззаді. Номерні знаки, стопи лишилися рідні, тільки на, наклеїв сюди пластинку, ще одну додаткову, щоб встановити задні ліхтарі. Запаска його рідня лишилася. Ну от, раму трошки продовжив. І от вийшла в мене така ось конверсія. Диски брав від автобуса. Ну, вони йдуть, якоби їх можна замовити окремими деталями на інтернет-магазинах ці диски до автобуса ЛАЗ.
Наразі виглядає модель дуже файно. Шильдики є, все повністю, КамАЗ п'ятдесят три двісті дванадцять. Тобто захотів таку версію, де кабіна має спальний відсік. Тобто вона продовжена рама в нього, щоб це все встановити. Стріла лягає тут відповідно на свою, на своє кріплення, не заважаючи для кабіни, має кабіна простір до стріли, все положено, все отаким макаром, скажем. Двірничок навіть додав, він йде окремою деталькою, як би вам так показати ближче. Ай-яй-яй-яй-яй. Зачепив, він відпав. Ну, вже відеоролик не буду переоформляти, перероблювати, вже покажу так, як і є в наявності. Ось він. Ну, я потім собі його приклею. Також окрема деталь фара зверху знаходиться для нього. Ну, а тут, в свою чергу, розмалював гриб, грибок. Ось таким чином. <clears throat> Модель КамАЗа дуже відмінна, як на мене, на мій погляд, як би мовить. Е, ну, дуже, мені дуже подобається, як би сказати. Ще кабіну там потрібно буде підклеїти тут частинку одненьку, я знаю, як це зробити. Але щось немає, коли цим всім займатися. <laughs> Хочеться, хочеться в кожну модель вложую душу повністю. Все повністю, щоб воно все функціонувало, файно виглядало і таке все інше. Стріла гарненько лежить, тут все зроблено якби з душею. Ну, а там вона десь кабінка трохи перевалюється мені, ну таке діло. От, так вам показати краще. Ось така вийшла в мене конверсія КамАЗа. Дякую вам всім за увагу. Пишіть, коментуйте, буду дуже вдячний. Можливо, що кому цікаво, з чого я раму робив і так далі. Всім дякую за увагу. На все добре, друзі.